Кров Ісуса має велику силу, дорогі. Для нас кров Ісуса – це ми причащаємося, так? Все, більше ми поняття про кров Ісуса взагалі не маємо. Ноль. Ми знаємо, що це тіло і кров. Ви знаєте кров Ісуса? Так, я приймаю кров Ісуса. І все, і все, і все, ви більше нічого не знаєте. І, і ви насправді обмежуєте себе в цьому, що насправді означає кров Ісуса. Чому кров? Чому ми приймаємо кров? Чому не воду? Бо ж вода – символ життя, так чи ні? Чому іменно встановив Ісус, будете пити мою кров і їсти моє тіло? Тіло – це хліб, так? Ну, розуміємо, бо ми всі. А відповідно, що е, будете пити мою кров, то краще би ми пили звичайну просту воду, ні? Чиста вода, яка дає життя. То б якось більш логічніше було, ні? Для чого кров взагалі? Кров? Ми що, вампіри чи що? Тіло їсти. Як ті люди, що ті, їдять тіло, як називаються? Канібали. Ми що, канібалізм займаємося? Ви знаєте, що перші християн звинувачили в тому, що вони канібалістами займаються? Тобто, бо в церкву не пускали невіруючих, а що там робили? Їли тіло і кров. Так чи ні? Ну і невіруюча особа, яка чує, що ти їш тіло і кров, перше що? Та я з ними не хочу нічого мати, бо ще мене з'їдять. Ну так, така ментальність була. І повірте, коли Ісус сказав, будете їсти моє тіло, пити мою кров, то що учні? Учні вже не могли винести це послання, і вони розвернулись і пішли геть. І залишилось тільки дванадцять, і він каже, що ви хочете піти? А вони так подивилися і пішли, і каже, а Петро каже, а до кого нам йти? В тебе слова життя. Вони не розуміли, про що він говорить, бо це наскільки супереч. Бог забороняв пити кров в Старому Завіті і їсти тіло з кров'ю. А Ісус каже, будете їсти моє тіло і пити мою кров. У них так виглядало це. І вони не могли це зрозуміти, як їсти тіло. І потім Ісус сказав, хто не буде їсти моє тіло, бо коли ви чуєте слово тіло, то у вас ясно, що ви з дитинства вже знаєте, що це причастя, так? А вони цього не знали. Вони реально думали, фізичне тіло вони будуть їсти. Фізичну кров вони будуть пити. Вони думають, Ісус, до сьогодні ти говорив нормальні речі. Но це вже фанатизм, це вже Ісус, це вже все, це перебор вже. Вони не могли зрозуміти тої глибини, про яку Ісус говорить. Та ми вже за дві тисячі років далі не можемо зрозуміти цієї глибини. Бо вони тоді розуміли про тіло фізичне, а ми сьогодні просто думаємо, а то хліб і вино, ми то знаємо, так. Вони думали одну крайність, а ми зараз у зовсім іншій крайності. Ні вони не зрозуміли глибини духовної, ні ми, більшості з вас, не розуміємо, про що мав на увазі Ісус. Так, це тіло і кров, це хліб і вино. Но це не хліб і вино, і це не просто тіло і кров. <laughs> Це набагато щось глибше. І ця глибина, вона, ти можеш її зрозуміти тільки через перспективу духовного світу, Царства Божого, і тільки через перспективу духовного світу стратегії сатани. Тільки тоді ти розумієш ціну, яка була заплачена за тебе. Ціна. Кров Ісуса Христа.